Усім привіт, підписники мого каналу, з вами Олександр і ви на каналі Isan pro China. Що ж, друзі, в цьому відеоролику я постараюсь вам розказати, для чого потрібні на сьогоднішній день монети, як з ними вигідно придбати, прикупляти товари на Аліекспресі і взагалі радив би вам би їх на сьогоднішній день збирати якомога більше. Так, мені в, в Телеграмі, в моїх чатах, в общем, мені задавали питання, для чого на сьогоднішній день потрібні монети AliExpress, якщо їх ніде не можна використати в тому кількості, які люди назбирали, а назбирали там десятками десятки тисяч. Отже, друзі, раніше можна було приймати участь в розіграші, там купляти товари за один цент і міняти їх на монети. Да? Сьогодні це можливо, але ж все ж таки не настільки часто і товари попадають досить такі, ну не дуже відверто, да, за один цент. Коротше, типа, ця тема вже не працює. Що на сьогодні AliExpress зробив? Він повністю поміняв політику з монетами, і вона стала набагато цікавішою і приємнішою, як на мій погляд. Що ж, друзі, давайте глянемо на додаток AliExpress. Для цього нам потрібно перейти в мобільному пристрої, тобто в браузері ця тема не буде працювати, тільки в мобільному пристрої перейти в мобільний додаток. Заходимо на AliExpress. Ось наша менюшка, можливо, трошечки десь буде відрізнятися від вашого, але не суть. Це головна сторінка, так, от виглядає, що тут у нас є тут товари, три товари за долар дев'яносто дев'ять, непогана тема, можна щось цікаве знайти. Десь тут мають ще бути суперзнижки, яких я зараз не бачу, але десь вони тут мають бути. Во, супер пропозиції, вони чомусь тут таким чином сюди перебігли. Ну, так само, тут є цікавий товар. До речі, от якщо от натиснути сюди, відкриється ще одне меню, і тут деколи буває товари ще дешевше, ніж, ніж ось в цьому списку, які йдуть ось тут. <clears throat> Друзі, ну що ж, давайте все ж таки глянемо на про що йде мова. Так, по-перше, появилась вкладка монети в профілі. Да, бачите, отут монети, зайти сюди. І так само ми можемо заходити от в цю вкладочку. Друзі, кожен ранок це все діло оновлюється. Да, тут монети можна збирати. Наприклад, заходимо сюди. І ось тут ми збираємо монети. Да? Можна використовувати, наприклад, якихось там завдання і ще отримати додаткові монети. Ну, але мені достатньо і кожен день відмічатися, да, і отримувати тих по двадцять, тридцять, сімдесят монет за кожен день, за кожне відвідування Аліекспресом. Так, друзі, е, що ж, тут є чи, чим цікава тема, тим, що ось з'явилася ось ця от штука. Додаткових десять відсотків до тої знижки, яка була за монети.
Е, давайте зайдемо, наприклад, на якийсь товар. Ось, наприклад, ось цей товар. Він ніби по знижці вісім тридцять, вісім п'ятдесят шість. Давайте на нього зайдемо. Так. Е, що там? Так, є ось цей товар, можна його придбати за вісім п'ятдесят шість, пише два відсотки, дивіться. два відсотки знижки за монети. От в цій вкладці буде два відсотки знижки за монети. Можна зібрати якісь купони, якщо є, але на цьому магазині купонів немає, бо тут і так акційні ціни на всі товари. Додаємо до свого кошика, друзі. Додаємо до кошика цей товар. Е, ось він є. вісім п'ятдесят шість до оплати вісім тридцять дев'ять з умовою знижки за монети. Е, добавляємо товар. Тобто, дивіться, якщо ви, наприклад, в тому ж самому моєму телеграм-каналі знайшли якийсь товар цікавий для себе, заходите по посиланню, кидаєте товар собі в кошик, а потім, друзі, а потім переходимо в вкладку «Монети». І тут, як правило, цей товар має з'явитися, але вже, друзі, з додатковою знижкою двадцять три відсотки. Бачите? двадцять три відсотки. Тобто, саме цей товар, саме в цього того самого продавця, знижка вже не два відсотки, чи там скільки там було, три відсотки, а двадцять три відсотки. І коли ми будемо купляти цей товар, він нам буде коштувати, дивіться, шість п'ятдесят дев'ять. Це зовсім інші ціни і, як бачите, набагато вигідніше. Е, якщо є в товар, на, у продавця є якісь купони, вони так само діють. Тобто, якщо купони Аліекспреса, вони так само діють. Тобто, ця знижка не має ніякого відношення до інших знижок від продавця або Аліекспреса. Вона є додатковою. І, на мій погляд, на сьогоднішній день практично можна все купляти ось з цього розділу. Ось з цього розділу монети. Тому що тут найбільші знижки, які є на сьогоднішній день на Аліекспресі. Тобто, дивіться. Е, рюкзак. Е, одинадцять доларів мінус п'ятнадцять відсотків знижки. Щоб перевірити, чи це актуальна ціна, от, зайшли на рюкзачок, так. Нажимаємо ось на цю кнопочку. І нам будуть викидати най, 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 е, більше пропозицій, схожі на цю фотографію. Нажимаємо по кількості замовлень, я так переважно шукаю. І от у нас е, найбільше замовлення. Люди не дурні, де вигідніша ціна, де правдивий і якісний товар, е, там, відповідно, і більше буде замовлень. Дивіться, дві тисячі замовлень, дев'ятсот замовлень і ціна. Да? Тобто, в середньому цей рюкзак коштує від, від п'ятнадцяти вісімнадцяти доларів до одинадцяти. Але одинадцять доларів це у нас акційна ціна. Зі знижкою два відсотки. Зі знижкою два відсотки. Але ж ми в монетах цей рюкзак, друзі, знаходили зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Бачите? Зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Тобто е, вигода однозначно є. Е, і монети в даному випадку і грають дуже велику роль. Тому що якщо у вас не вистачає кількості монет, які потрібні на придбання цього товару, да, то відповідно ви не зможете використати цю знижку. Тому монети обов'язково, друзі, треба збирати. Це, це на сьогоднішній день <laughs> дуже, дуже, дуже і дуже актуально. Дивіться, от ті от кроси, які я недавно знімав про них відеоролик, да, е, класні кроси. Ціна двадцять доларів вісімдесят центів, двадцять відсотків знижки, друзі, двадцять відсотків знижки. Якби ще, е, до речі, можна отак от переглянути, ну ні, у цього продавця так само купонів переважно немає. Е, так, двадцять відсотків знижки, покупка. Е, ну, в мене сорок шостий був. вісімнадцять двадцять один. Це казкова ціна. Я, друзі, купляв за двадцять чотири. Тому, блін, капець, да? Тобто, розумієте. Е, ось цей от, ось цей товар. Так само, вісім тридцять два, двадцять три відсотки знижки. Недавно постив в своєму телеграм-каналі. Друзі, казкова ціна е, за цей відеодзвінок. Ну, реально хороший дзвінок е, за кумедні гроші, друзі. Він ви-, виходить зі знижкою через монети шість доларів сорок центів. Знижка долар дев'яносто два. Е, можна кинути в кошик. Прям з монет. Прям з монет можна товар кинути в кошик. Дивіться, кидаємо в кошик. Є він в кошику є. Переходимо в кошик, ніби товар з'явився, вісім тридцять два, все те саме. Але якщо ми будемо купляти з кошику, знижка тільки п'ять відсотків. З кошику придбати зі знижкою в п'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків, друзі, не получиться. Е, в кошик ми кидаємо товар тільки для того, щоб можна було би потім його знайти в розділі монети і купляти товар з розділу монети, для того, щоб отримати максимальну знижку. Дивіться, друзі, є ще деякі товари в мене, наприклад, в корзині, так? Є, от, наприклад, от такі от штани, от такий от датчик. Ми колись його кидали і хочемо побачити, щоб на цей товар була знижка. Що ми для цього можемо зробити? Переходимо в цей от пункт. Пошук знижок. Нажимаємо ось сюди. І є дві вкладочки. Історія – це то, що ми переглядали з вами. Так? І сюди накидаються знижки. Але не зважайте. От дивіться, пише на цю колонку п'ять відсотків знижки. Так? Переходимо. п'ятнадцять.
Переходимо п'ятнадцять. Тобто, от тут та знижка, яку ми переглядали. Але, щоб отримати максимальну знижку з розділу монети, треба зайти на товар. Ось е, той е, датчик, який ми з вами дивилися, датчик диму. п'ять відсотків знижки було там, двадцять три відсотки, друзі, знижки тут. Казкова пропозиція, я просто реально в шоці. І кошик. Кошик, да? Це той товар, який у вас був або є в кошику. Тобто, дивіться, от недавно пропонував е- дощовик, да? Пише два відсотки знижки. Давайте глянемо, що тепер він. Зі знижкою в двадцять відсотків. Коротше, казка. Е, наприклад, е, тік, подивимося, скільки то монет нам треба було би тут. Монети. Ну, ні, я тут не... Ага, то на товарі треба читати. То треба читати на товарі, товарі, товарі. Де воно тут? Десь. Ну, кількість монет. Коротше, що я буду тут довго говорити, монет має бути багато. Щоб ви собі голову, голову не крутили, вистачає вам чи не вистачає. Мало монет, старайтеся заходити кожен день. Можливо, отут от побавитися, да, зібрати ті монетки, тобто на якісь там е, дрібниці вам однозначно вистачить. Е, коротше, от дивіться, недавно от була губки, да, меламінові губки, двадцять вісім центів за п'ять штук, так вони коштували, але можна було зі знижкою в монети придбати їх, е, друзі, п'ять штук придбати за двадцять один цент. Відповідно, кількість монет буде маленька, але знижка буде, знижка буде. І так практично кожен товар. Тобто практично всі товари, які є зараз на Аліекспресі, можна в цьому розділі знайти з набагато більшою знижкою, ніж є зараз в продавців. Грубо кажучи, не треба розпродажу. Коли був розпродаж і були купони AliExpress, е, я, якщо чесно кажучи, довго вагався, чи купляти тут, чи купляти з купоном AliExpress. Тут ми можемо купляти тільки один товар. Скомбінувати деякі, декілька товарів, щоб е, підібрати під купон або промокод якийсь від AliExpress, тут неможливо. Хіба що дозволяє ось ця ціна. Тобто ціна дозволяє використати купон від AliExpress і промокод якийсь додати, да? Ну або промокод використати. Тоді да, тоді все підходить. Але якщо промокод, там, наприклад, там три долара від покупки від двадцяти п'яти доларів, до речі, оця акція, що там дається знижка, <coughs> знижка за покупки, да, там, там було скільки зараз, останнє було три долари від п'ятнадцяти, то вона тут так само діє. Всі, зни-, всі знижки, які є е, на Аліекспресі, в розділі монети цілком діють. Єдине, що треба по ціні підібрати відповідні товари. Тому якщо товар менше, ніж, ну, грубо кажучи, ми можемо тут купляти товари тільки по одному. Не можна скомбінувати їх в якісь там е, об'ємне замовлення з цього відділу.
Тому деколи приходиться думати, чи вигідно так купляти, особливо на розпродажах, чи комбінувати вже з купонами і промокодами е, групові якісь покупки робити з кошика. Е, друзі, надіюсь, вам цей відеоролик був корисний. Ставте лайк, якщо це так. Е, мені здається, що дана акція, дана пропозиція на Аліекспресі з тими монетами — це реально крута штука. До речі, можна якісь ще ігри побавитися, там монети позбирати, ну це зайва трата часу. Мені здається, цього буде достатньо. Е, коротше, друзі, прикольна тема, можна дійсно суттєво зекономити. Вперед, економимо, збираємо монети і економимо. Підписуйтесь на мій, на мій телеграм-канал, на мою групу в Фейсбуці, а також на мій ютуб канал Isan pro China. Буду радий вас бачити серед своїх підписників. Отже, друзі, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, благ і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.